Так, взяла мішечки для яблучок. І що це для мене? Ці мішочки. Я люблю асоціації робити. Це для мене нагадало свято Покров Богородиці, коли вона тим покровом своїм омофором, Матінка Божа тримає його в руках, Пречиста Діва Марія, і нас оберігає. Уявляєте? Я навіть не думала, що я сьогодні до тих мішечків буду братись, тому що яблучок насипало багато після дощу. І ось такі приємні враження, друзі. Білесенькі, чистесенькі мішечки від зерна, від хліба нашого насушного, від пшенички. А тепер буду брати яблучка, друзі, ще й зелененькі мішечки. Ось такі чудові асоціації. А ви як е, асоціюєте свої події дня, щоб вони краще тримались у пам'яті? Ну, я, наприклад, завдяки тому, що взаємозв'язую із церковними святами і міжнародними днями, всесвітніми міжнародними днями, щоб це міцно трималося.